Всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty, з вами Марія. Сьогодні у нас відео розпаковки та перших вражень. Але перед тим, як почати, я хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитесь моє відео та ставите подобайки. Для мене це дуже важливо. Всіх обіймаю та цілую. Погнали! До мене приїхала ось така посилочка від бренду Cosmic Brush. Тому розпаковуємо. Я замовила дві палітри, але сьогодні ми з вами розпакуємо тільки одну. Вона до мене їхала дуже довго, мабуть, тижні три, бо я замовила в п'ятницю, а вислали вони її аж через тиждень, та плюс 2 тижні вона ще їхала з Англії. Ось так вона запакована. Ось так. Ну, дуже добре запакували. Дві палітри. Папір і коробка. Ну що, погнали дивитися. Так, ненужні пакети. Ага, і ще кожна палітра зложена ось так от. Цю палітру я залишу на потім. А зараз почнемо з самого цікавого. Мама мія. Оце петарда. Боже. Яка краса, подивіться. Упакування супер. Ззаді тут написаний склад цієї палітри. Так, ось така витягаємо. В мене трішки пом'явся уголок від цієї палітри. Вам, мабуть, не бачно буде. Але тут трохи зам'ятий уголок. Бо сама палітра, я чогось гадала, що сама палітра буде металева, але ця палітра картонна. Ну що, дівчата, відкриваємо. Я сподіваюся, там все ціле. У-у-у. Вау! Мамма мія!
Кайф. Боже, яка краса. Це просто петарда. Я в захваті. Я не знаю, що сказати, бо тут такі сяючі відтінки, тут такі дуохроми і матові. У мене немає слів взагалі. Це настільки гарно, прям петарда. Клас. Я в захваті. Ну що, дівчатка, давайте дивитись поближче матові та сяючі кольори. Мабуть, для початку почнемо з матових відтінків, а потім вже перейдемо до сяючих. Но я в захваті, правда. Я не очікувала. Я бачила фотографії, як то промо-фотографії, та дивилась відео, відгуки на YouTube американських блогерів. Але коли воно приїхало до тебе, ти бачиш живу, це зовсім інше, це настільки гарно. Я в шоці. <laughs> Клас. Ну, подивіться. Перше, дівчатки, що хочу відмітити, ця палітра мені сподобалась тим, що тут є два магніти, і вона дуже класно закривається. Тобто ж, якщо ти її так перевертаєш, то вона не відкриється. Бо у мене є палітра від Colourpop, то вона, якщо її перевернути, то вона відкривається. А ця дуже класно зроблена, їй нічого не буде. Прям вау. Ну що, поїхали дивитися, яка тут пігментація та взагалі які тут відтінки. Давайте почнемо ми, мабуть, з матових відтінків, а потім вже перейдемо до сяючих, так буде цікавіше. Я буду вам показувати з цього боку, йти ось так по рядам, по стовпчикам. Перший відтінок – це відтінок, який називається Cold. Це ось цей відтінок. Набираю. Так, і наношу. Ну, щось він не дуже передається. Давайте ще наберемо. О, так вже краще. Ось так. Гарний відтінок. Далі відтінок Fresh Air. Ой, він такий приємний. Ось тут пігментація набагато-набагато краще. І він так класно розтягується.
Ось це відтінок. Наступний відтінок, який називається Calm. Це ось цей відтінок з сніжинкою. Тут так цікаво, на деяких рефілах вибитий такий рисунок, і це так гарно, я вам передати не можу. Такий фіолетовий. Трошки наберу більше. О. Гарно розтягується. А пальці витерти взагалі не можу. Наступний відтінок Crisp. Ось цей. Ну, на руці мені деякі відтінки здаються більш такі пастельні та не дуже пігментовані, але треба дивитися на очах, бо буває по-різному. На руці це одне, а може бути по-іншому на очах. Наступний відтінок іде відтінок Magical. Ось цей відтінок. Ось цей фіолетовий. Він такий шовковистий, такий приємний. І він, я бачу, що він трошки пилить. Бачите? Він не так сильно спресований. Оце пушка. Клас. Блін, ну це реально петарда. Так, далі йде відтінок Icicle. Ось цей блакитний. Ось цей. А ось він вже йде спресований. Так, дуже спресований. Тому він виглядає такий більш напівпрозорий. Бачите? Так, наступний ось цей відтінок. Він такий більш бірюзовий йде відтінок. Теж добре спресований. Гарний який колір, мені подобається. Кайф.
Ось так. І в цьому стовпчику останній відтінок на останній пальчик — це Clear Sky. Це ось цей відтінок. Ось цей фіолетовий. Такий дуже-дуже темний. Ой, він такий, знаєте, як нагадує Cream to Powder від Наташі Денони. Він такий трошки-трошки кремовий. Ну, тут пігментація я вже бачу. Ну, і сипеться. Ну, сипеться, я думаю, з-за того, що я багато набрала. Але подивіться, його можна розтягнути аж до космосу. Тягнути, тягнути і тягнути. Клас. Дівчат, подивіться, яка пігментація. Я не можу її стерти з руки. Взагалі. Я ось тру-тру, і воно, бачите, все одно є. Цікаво. Такого в мене ще не було. Тому цікаво подивитися, що воно з того вийде. Так, стовпчик передостанній. Snowfall. Відтінок ось такий сніжинкою. Блакитний колір такий гарний. Так, чорний In the Moment. Ось цей відтінок. Теж сніжинка. Ого! Ви подивіться на це. Оце чорний. Теж можна тягнути. Подивіться, навіть руку не можу так викрутити. Клас. Чорний. Так, і останні два кольори Blanket. Ось цей. Ось цей. Ну, я хочу відмітити, що фіолетові відтінки, вони взагалі дуже складні при производстві, тому я, чесно кажучи, не знаю, чого очікувати, бо відео те, що я бачила на YouTube, були дуже різні. Бо я так розумію, це все була піар-розсилка. Я не можу гарантувати, що відгуки були як-то чесними на цю палітру, тому я хочу її дуже сама затестити. Так, Blanket. Ну, на мені він взагалі такий, його не бачно.
І останній відтінок — це відтінок Shower. Ось він такий гарний зелений. Прям я обожнюю такі кольори. О. Ого-го! Ви це бачите? Вау! Це петарда. Боже. Пігментація чудова. Я не можу його стерти. Взагалі. Будемо пробувати на іншій руці. Переходимо до сяючих відтінків і почнемо відтінки Wonderland. Це ось цей відтінок білий. Ой, він такий м'якенький. Такий м'якенький, м'якенький. О, яка це краса, мама мія. Вау. Це дуже гарно. Ну, не хочу фокусуватися, але, дівчата, вам його, мабуть, не бачно, але це настільки гарно. Без пігменту, а лише одні такі блискітки, але це настільки гарно. Далі йде відтінок Winter Solstice. Це ось цей відтінок. Теж текстура така ніжна і м'яка. Подивіться на це. Подивіться. Боже, що це таке гарне? А що це таке? Подивіться, це духром. Ну, я навіть не можу описати це. Тут йде така кольорова база, а на цій базі йдуть блискітки. Ну, кайф. Просто кайф. Так. Наступний Brace. Це ось цей фіолетовий відтінок Brace. Я так розумію, у них всіх така текстура шовковиста. Я просто зависаю від цих кольорів.
Це петарда. Вау! Подивіться. Клас. Боже, дівчата, я в захваті. Наступний відтінок Chill. Ось цей синій. Ось цей синій. Я хочу вам сказати, що він на відчуття йде такий більш мокрий, тому що, ну от подивіться, в ньому аж з'явилась ямка. Бачите, якась ямка, і він реально як вологий. Мама мія. Що це? Що це за таке? Да, він під пальчиком мокрий і шевелиться. Подивіться, який він гарний. Просто. Боже, це космос. Наступний відтінок Комфорт. Ось цей. А ось він вже йде сухий. Не такий вологий, як був до цього відтінок Chill. Цікаво. І він вже такий йде більш напівпрозорий. Так, це ось на пальчику він середній, а це ось на руці останній. Відтінок Reflection. Ось цей зелений. Він теж йде такий сухіший. Подивіться, який гарний колір. Та ви що? Я не знаю, які косметичні боги це все придумали, але це в мене шок в шоці. Ось тут я його нанесу. Ну, це не дуохром, це пігмент і дуже-дуже такі маленькі блискітки. Ось так. Передостанній це відтінок Атмосфер. Ось такий відтінок. Цей відтінок дуже схожий на дуохром. Уху! Вау! Просто подивіться на це. Офігеть. Боже, що за магія? Вне Хогвартса.
І останній відтінок ось цей Frost. Цей відтінок по відчуттям теж такий мусовий, як відтінок Chill. Він прям під пальцями аж зминається. Подивіться на це. Дівчат, я не знаю, що вам сказати, але я взагалі в шоці від цієї палітри. Я не очікувала, що у сяючих відтінків будуть просто такий космос, такий розрив. Ну, це, я вважаю, що це петарда. І такі дуохроми. Я не знаю, які там будуть ці матові відтінки, мені без різниці, добрі вони, погані. Але сяючі — це просто саме сердечко, і в мене ще чешуться, чесно кажучи, руки це все попробувати, як воно буде виглядати. І тут можна накрутити стільки таких класних макіяжів. Ну, я навіть не знаю. Ти на нього дивишся і прям просто немає слів. Це така краса. Cosmic Brush. Що ви робите? Cosmic Brush – це взагалі англійський бренд. Я так розумію, що це новий молодий бренд, але такі палітри, які вони випускають, ну, друзі, це прям вау, вау і ще раз вау. Тому що таких сяючих відтінків, наприклад, в тій самій Sephora я не бачила, що були настільки гарні, настільки шалені кольори. Я не знаю, що вам сказати, але зараз ця палітра прям в мене визиває велике здивування, і мені хочеться її зараз, от прям руки чешуться, сісти і прям малюватись, малюватись і малюватись. Тому, дівчата, я для вас сажусь знімати огляд детальний, буду тестувати кольори, робити макіяжі і вам тут на каналі їх показувати. Перше враження – це шок і захват. Дуже дякую, що були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Та до нових зустрічей. Па-па!